Адже сама Росія намагалася якраз таки нас розділити і присобачити до себе, нав'язуючи російську мову. Також Росія намагалася нас розділити, поставивши російську церкву. Саме Росія зараз робить вкиди про військових. До речі, ось це «воював, не воював», ви це не почуєте ніде, окрім як у зашкварних персонажів, як Мосейчук, Мосійчук, так, а не Наталя Мосейчук, чи Арестович. Хоча, до речі, у Наташі було про воював, не воював методичка, я прям пам'ятаю. Слухайте, слухайте, згадав, у Наташі було те саме.
Я виписала срачі. От, е, з, просто накидала ті, які можуть бути. Значить, е, срачі, де ти був, коли я воював, воював чи не воював. Та, б- е, хто більше патріот, менше патріот, мова, це залізобетонний срач. Е, Українець справжній і советский человек, какая разница?
Это язык, это вера, конфессиональная принадлежность, историческое прошлое, воевал, не воевал, за границей, в Украине.
Отак от виявляється. Як ми бачимо, тільки люди із сумнівною репутацією і проросійським душком таке поширюють.